Вам потрібне генеральне прибирання? А часу, сил та бажання взагалі немає його робити? Не турбуйтесь, помічниця все зробить за вас. Ми працюємо, а ви відпочиваєте. А для тих, хто думає, навіщо платити за клінінгові послуги, це ж лише ганчіркою помахати. Демонструю вам відео. Ми не просто махаємо ганчіркою. Під час генерального прибирання ми заліземо в кожен куточок вашої квартири. Під час генерального прибирання в кімнаті ми очищаємо та знепилюємо всі меблі, миємо фасади за можливості з обох сторін. Звичайно ж, ми дістанемо самий верх ваших меблів. Там, куди зазвичай руки не доходять, а пил накопичується добре. У випадках, коли зверху на меблях у вас зберігаються всі необхідні речі, без вашого дозволу ми нічого не викидаємо. Ми їх обтираємо, знепилюємо і на місце повертаємо. Якщо в кімнаті стоять крісла, дивани, столи, все, що можна віддвинути, ми теж віддвигаємо. Плінтуса, двері, бильця, абсолютно все ми витираємо. До речі, люстру також. В даному випадку я не змогла встояти і розклала книги. Звичайно, після погодження з замовником. І так, після візиту помічниці ваша оселя засяє чистотою. А найприємніший бонус – це те, що ви не втомились.